Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Притча про крихітне зерно. Ось притча, яку розповів Ісус про крихітне зерно гірчиці. Як мені розповісти вам про Боже Царство? Запитав Ісус. Яка притча допомогла б вам зрозуміти це? Ісус, звісно, знав відповідь на власне запитання. Боже Царство подібне до крихітного гірчичного зерна. Це одне з найдрібніших зерен, але з нього виростає великий кущ. У його вітті навіть птахи знаходять собі прихисток. У цій притчі Ісус навчав про Божу сім'ю. Спочатку було кілька людей, які повірили в Ісуса і стали частинкою Божої сім'ї. Це була маленька група людей, але Боже Царство розширюється все більше і більше, аж доки не охопить всього світу. Ісус використовував багато притч, подібних до цієї, щоб допомогти людям зрозуміти Його вчення. Коли Він навчав серед народу, то використовував лише притчі, але коли залишався наодинці зі своїми учнями, то роз'яснював їм значення цих притч.